Всім привіт! Економіка ЄС тріщить по швах, і винуватими у цьому дехто вважає українських біженців, які нібито проїдають збережені ресурси Європи. І все це одразу після виснажливої боротьби з COVID-19, на яку європейці з переляку витратили мільярди євро. А вірус в своїй масі, якщо хтось пам'ятає, зник в Європі сам собою одразу після лютого 2022 року. І, звісно, ви не раз натрапляли на такі чи подібні меседжі в інформаційному просторі, як мінімум з певною періодичністю. Але чи правда це? Так, частково це правда. Проте на іншій стороні терезів є не менш важливий факт. Європа вже сьогодні отримує конкретні вигоди від присутності мільйонів українців, і ці вигоди з часом, а в окремих випадках навіть вже зараз, стають дедалі більшими та очевиднішими. Тож сьогодні ми поговоримо на тему, чи дійсно біженці з України – це лише об'єкт допомоги і турботи, чи, можливо, все ж таки це суб'єкт, який вже зараз дає Європі конкретні дивіденди, як економічні, так соціальні та і політичні. Бо поки в ЗМІ точаться дискусії про перевантаження систем і спустошень бюджетів, експерти і аналітики прямо заявляють: українці – це не лише гуманітарний, а й стратегічний ресурс для Європи. Друзі, нагадую за підписку на канал та підтримку цього відео. Саме від вас залежить, скільки ще людей зможуть долучитися до перегляду цього випуску. Тобто 1-2 секунди вашої активності на лайк та підписку зроблять доступною цю інформацію ще для десятків тисяч потенційних глядачів. Так працюють, на жаль, алгоритми YouTube. Тож дякую вам заздалегідь, коротеньке інтро і починаємо. Беззаперечно, що російське вторгнення в Україну у лютому 2022 року спричинило наймасовіший рух біженців у Європу за десятиліття. За даними на травень 2025 року, лише в Німеччині перебувають понад 1,2 мільйона українців, у Польщі близько 1 мільйона, а сотні тисяч розмістилися також у Чехії, Іспанії, Італії та інших країнах ЄС. Такий масштаб означає, що приблизно кожен шостий житель довоєнної України став біженцем за кордоном. Але, друзі, портрет української громади за кордоном відрізняється від типових міграційних потоків, які були до цього в ЄС за останні десятиріччя. Через воєнний стан, що заборонив більшості чоловікам призовного віку виїзд за межі України, переважну більшість прибулих становлять жінки та діти, це близько 75-80%. Середній вік переміщених осіб приблизно 40 років, багато з них матері з дітьми. Статистика вказує, що приблизно половина українок-біженок приїхали хоча б з однією неповнолітньою дитиною. Значна частина біженців походить зі східних та південних регіонів України, найбільш постраждалих від бойових дій. Варто також і відзначити високий освітній рівень українців у порівнянні з попередніми міграційними потоками. За опитуваннями в ЄС, понад 60% мають вищу або принаймні фахову середню освіту.
Для тих, хто дивиться мене з Німеччини, то середня освіта фахова в Німеччині називається Ausbildung. До війни абсолютна більшість, близько 85% цих людей працювали в Україні, часто в сферах освіти, управління, науки і технологій. Пізніший період, а саме кінець 2023-2024 років, серед біженців з'явилися і чоловіки працездатного віку. Наприклад, у вибірці 2024 року частка чоловіків зросла приблизно від 34 до 44% в залежності від країни, і це переважно ті, хто отримав дозвіл на виїзд або вирішив приєднатися до родини за кордоном на законних підставах. Географія розселення українських біженців у ЄС залежить як від близькості до України, так і від наявності підтримки. Близько половини всіх вимушених переселенців осіли у двох країнах – це Німеччина та Польща, які нині мають найбільші громади. Чехія прийняла понад 370 тисяч біженців з України та являється лідером за кількістю на душу населення – приблизно 36 українських біженців на тисячу мешканців цієї країни. Розподіл по країнах також змінювався з часом. Багато українців спершу прямували в прикордонні держави, такі як Польща, Словаччина, Молдова, а пізніше переміщувалися далі вглиб ЄС у пошуках роботи чи життя. Українські біженці прибули до ЄС не лише як одержувачі допомоги, але й як потенційна нова робоча сила. Європейський Союз вперше активував директиву про тимчасовий захист, що одразу надала переміщеним з України людям право жити і працювати в будь-якій країні ЄС без тривалих бюрократичних процедур. Я вже не раз казав у своїх випусках, що така негайна інтеграція до ринку праці – це безпрецедентний крок, який контрастує із ситуацією під час міграційної кризи 2015 року, коли біженці місяцями, а то й роками чекали дозволу на роботу. Результати, звісно, не забарилися. Вже до кінця 2022 року третина працездатних українців у Чехії знайшла офіційну роботу, а в Польщі до середини 2023 року були працевлаштовані близько 2/3 біженців працездатного віку. За рахунок цього внесок українців в економіку став відчутний. Наприклад, польська економіка отримала додаткові 2,7% до ВВП у 2024 році саме завдяки притоку та праці українських переселенців. Слід також врахувати, що присутність українських працівників не витіснила місцевих. Зокрема, аналіз у Чехії не виявив негативного впливу на рівень зайнятості чи зарплати чехів. Навпаки, в регіонах з більшою часткою біженців дещо зросли середні відпрацьовані години місцевих жінок, ймовірно, завдяки активації економіки. Те ж саме можу я сказати і про Польщу.
У багатьох країнах українці заповнюють прогалини на ринку праці, особливо там, де до війни спостерігалися дефіцит кадрів. Станом на кінець 2023 року рівень працевлаштування українських біженців сягнув 66% у Польщі та Чехії, понад 50% у Великій Британії, Швеції та Норвегії і вражаючі 78, майже 78% у Данії. На той час це дуже контрастувало з Німеччиною, де лише приблизно 20-27% українців мали роботу на початку 2024 року. Але на зараз частка працевлаштованих, звісно, значно зросла, за деякими даними навіть до 43%. Причина такої різниці у темпах працевлаштування – це структура соціальної підтримки та бюрократичні бар'єри. У країнах Східної Європи та Скандинавії запровадили максимально просту систему, достатньо одноразової реєстрації, аби отримати і статус, і доступ до роботи та допомоги. Наприклад, у Нідерландах залучили кадрові агентства для оперативного працевлаштування українців, а Італія та Словаччина спростили підтвердження дипломів, щоб швидко наймати українських лікарів і медсестер. Натомість у Німеччині, Австрії та Швейцарії процес виявився більш обтяжливим. Вимоги до визнання кваліфікацій, довгі мовні курси та перевантажені адміністративні установи значно сповільнили інтеграцію. Багато українських професіоналів змушені погоджуватися на роботи нижче своєї кваліфікації. Як зауважує німецький соціолог Дітріх Тренгарт, жодна європейська країна поки що не змогла повною мірою скористатися високою освітою українців. Більшість працюють на низькооплачуваних посадах у готелях, ресторанах, сільському господарстві чи на тимчасових роботах. Інша темна сторона швидкого працевлаштування – це зафіксовані випадки експлуатації та зловживань. Зокрема, у Польщі та Нідерландах деякі біженці стикнулися з низькою оплатою праці чи навіть сексуальним насильством на роботі. Попри окремі проблеми, економічний баланс для приймаючих країн загалом позитивний. У більш довгостроковій перспективі залучення сотень тисяч відносно молодих та освічених працівників може частково пом'якшити проблему старіння населення Європи. У Чехії, наприклад, підрахували, що податки та внески, сплачені українськими громадянами, вже перевищують витрати держави на їх інтеграцію. Європейський центробанк прогнозував, що навіть за обережного сценарію приплив українців збільшить робочу силу єврозони на 1,3 мільйона осіб у середньостроковому періоді. Звичайно, країнам доводиться нести значні бюджетні витрати на соціальне забезпечення біженців. Так, Німеччина, наприклад, закладала від 5,5 до 6 мільярдів євро на допомогу українцям тільки у 2024 році. Але, друзі, ці інвестиції окупляться вже найближчим часом завдяки участі переселенців у ринку праці. Важливо також, що присутність українців не виявилася нульовою сумою. Дослідження не підтверджують зростання безробіття серед місцевих. Натомість українці заповнюють вакансії там, де бракувало рук, або створюють додатковий споживчий попит у приймаючих громадах.
Політика Європейського Союзу щодо українських біженців сформувалася не тільки під впливом гуманітарних цінностей, але й під впливом демографічних та політичних міркувань. Як я вже казав раніше, вперше в історії ЄС був активований режим тимчасового захисту. Цей крок продемонстрував безпрецедентну солідарність Заходу з Україною на тлі агресії Росії. Поки Росія тероризує мирних українців ракетами, ЄС продовжить проявляти солідарність з українським народом, заявив у червні 2025 року представник головуючий в Раді ЄС Польщі, оголосивши про продовження дії режиму захисту до березня 2027 року. Дійсно, східноєвропейські країни, такі як Польща, Румунія, країни Балтії, одним із перших відкрили кордони і серця для сусідів з України, часто згадуючи як історичний обов'язок, враховуючи спільну складну історію, так і власну безпеку, адже Україна стримує агресора на сході Європи. На хвилі співчуття та підтримки навіть уряди, які раніше скептично ставилися до еміграції, активно допомагали українцям. Наприклад, консервативна влада Польщі, відома жорсткою позицією щодо біженців з Близького Сходу, у випадку з українцями організувала масштабний прийом понад мільйона біженців, виплачуючи допомогу і створюючи умови для проживання. Подібно Угорщина та Чехія, попри давні суперечки з ЄС щодо міграційних квот, також прийняли десятки і сотні тисяч людей. Ці зусилля значною мірою продиктовані політичними мотивами, адже підтримка України стала справою захисту європейських принципів і протистояння російській експансії. ЄС на центральному рівні не тільки координував дії, але й фінансово підтримував прийом біженців через спеціальні фонди та програми. Тимчасовий захист гарантував однаковий мінімум прав по всьому Європейському Союзу: право на проживання, доступ до ринку праці, освіта, медицина та соціальна допомога. Однак обсяг пільг на практиці різнився та й різниться на сьогодні. Наприклад, Німеччина надає щомісячну соціальну допомогу у розмірі приблизно 563 євро на особу на місяць, плюс покриття витрат на житло та страхування. Тоді як Польща фінансувала прожитковий мінімум лише перші 3 місяці, після чого переселенці мали самі себе забезпечувати. У Чехії допомога після 5 місяців скорочувалася до 130 євро, а деякі країни, наприклад, як Швейцарія, яка знаходиться поза межами ЄС, почали звужувати критерії надання статусу, залишаючи під захистом лише тих, хто втік із зон бойових дій. Звісно, друзі, що із затягуванням війни деякі ознаки втоми від біженців тут в ЄС стали помітні. Наприклад, якщо у 2022-му у Польщі підтримка розміщення українців сягала понад 90%, то наприкінці 2024-го цей показник впав майже до 53%. Нестача житла, місць у школах і лікарнях у приймаючих громадах викликає певне роздратування. Так, у Литві та Латвії опитування фіксують, що готовність місцевих приймати українців знизилася удвічі за 3 роки.
Продовження тимчасового захисту до 2027 року гарантує, що найближчі кілька років люди можуть жити і працювати без страху депортації. Експерти закликають країни Європи вже зараз розробити сценарії на майбутнє, чи то інтеграції тих, хто залишиться надовше, чи стимулювання повернення на батьківщину. Звісно, друзі, що дуже багато чого буде залежати від перебігу війни. Європа прекрасно розуміє, що частина біженців 100% залишиться. І замість того, щоб втрачати час і ресурси на майбутніх мігрантів з інших регіонів світу, які потребують тривалої адаптації, українці – це міграція, яка вже в темі з європейським світоглядом, мотивацією, розумінням правил гри. Тож я можу сміло констатувати, що інвестування у включення українців до європейської спільноти – це внесок у майбутнє Європи, бо ці люди не залишаться осторонь. Вони будуть голосувати, відкриватимуть бізнеси, працюватимуть у держструктурах і так далі. А у мене на цьому все. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. На моєму каналі вже є достатньо випусків, в яких я інформую українців про всі можливі варіанти переходу на інші параграфи для подальшої інтеграції в Німеччині. Бо скільки б не продовжували тимчасовий захист, він все одно рано чи пізно завершиться, а життя продовжиться. Тому не втрачайте час, інформуйтесь та інтегруйтесь. Бережіть себе, все у вас буде добре. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!